Негода, яка накрила Україну в останні дві доби, забрала життя десяти людей. двадцять троє постраждали. Енергетики і рятувальники досі долають наслідки стихії. В Міненерго повідомляють, що на сьогоднішній ранок без світла залишаються сотні населених пунктів, пунктів у дванадцяти областях. Найбільше на Одещині – понад триста міст і сіл, на Миколаївщині більш як півтори сотні. Понад тисячу автівок із заметів звільнили рятувальники. Штормові вітри повалили більше півтори сотні дерев. Ну а більше про наслідки буревію на півдні та в центрі країни розкажуть мої колеги.
У Кропивницькому боротись зі снігом, що випав за неділю та понеділок, виїхали сім тракторів та шість вантажівок. Однак цього виявилось замало і більшість вулиць залишаються нерозчищеними. Попри це, громадський транспорт працює у звичайному режимі. А от більш як половину міжміських рейсів довелось скасувати. Найскладніша ситуація саме на трасах Кіровоградщини у напрямках Умані та Одеси.
За кілька днів до виникнення цієї негоди служба порятунку проводила широку широку інформаційну кампанію із проханням до громадян не виїздити без нагальної потреби. Зверталися і просили перечекати негоду вдома. Але все ж життєві обставини у кожного складаються по-різному. І за цей період погіршення погодних умов громадянам була необхідна допомога наших рятувальників.
ДСНСникам довелось майже півсотню разів приходити на допомогу водіям на дорогах регіону. Із кюветів та заметів відбуксирували близько двохсот автівок. Ще приблизно стільки ж населених пунктів області залишились без електрики. Щоб люди, які потрапили в складні життєві обставини через негоду, могли зігрітись, в регіоні встановили три мобільні пункти обігріву. Ліквідовували наслідки негоди весь понеділок і на Миколаївщині. Найскладніша ситуація на півночі області. Через замети зранку не змогли доправити хліб до Южноукраїнська, а в Первомайську оперативно розгорнули пункт незламності для водіїв, яких негода застала в дорозі. Рятувальники чистили траси і витягали транспорт за допомогою спецтехніки.
Залучало шістдесят вісім одиниць техніки, працювало сто сорок п'ять рятувальників. У Первомайському районі, де утворилися найбільші перемети, працювала спеціальна техніка Де Ес Ен Ес – це шнекоротор снігоочищувач та снігоболотохід «Богун». Рятувальники постійно моніторять ситуацію та у разі необхідності готові надати допомогу.
Вчора вдень у Нововоронцовській громаді рятувальники допомогли водію мікроавтобуса, а на трасі Мар'їнка-Берислав водієві легковика. Він не впорався з керуванням і на слизькій дорозі злетів у кювет. Їм допомагали рятувальники та інші служби, які й досі працюють у посиленому режимі. А в Д С Н С знову попереджають про небезпеку, бо вже увечері в Україну завітає новий циклон.
двадцять восьмого листопада у Черкасах та області на дорогах ожеледиця. Ми закликаємо перечекати негоду вдома, якщо є така можливість. Рекомендуємо для водіїв бути особливо уважними, пригальмовувати на пішохідних переходах перед перехрестями і дотримуватися безпечної дистанції та швидкості.
Для пішоходів переходити дорогу лише у визначених місцях.
Олена Бринза, Марина Михайловська, Ірина Васюра. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.